Привіт, моя квіточко! Якщо ти переглядаєш цей запис, значить твоє день народження вже наступило. На жаль, я не можу з тобою бути в даний момент, тому привітаю тебе тут. По-перше, я хочу привітати твою маму за те, що подарувала нам таку тебе, таку справжню. Я молюсь кожного вечора і дійсно хочу, щоб у тебе все склалось, щоб оминали тебе стороною всі біди та негаразди, щоб ти була кохана і закохана, щоб весна завжди квітла в твоїй чистій душі. Нехай над твоїм небом завжди світить ясне сонце. Завжди у тебе, щоб була світла душа, гаряче серце, божевільні мізки і блискучі очі, щоб кожного дня посмішки рідних тобі людей гріли твою душу, щоб твоє життя було наповненим, щоб нічого важливого не було упущено, щоб близькі люди завжди були поруч, а ті, хто далеко, ставали ще ближчими. Натхнення тобі, моя квіточко, нових відкриттів, подорожей і мрій. Ніколи себе не змінюй. Я така щаслива, що у мене є ти. І у тебе є я. Я тебе люблю дуже сильно, і ти мене любиш, я це знаю. А ще твоя донечка, моя донечка. І це мені дуже в радість. Ми рідні з тобою. Нехай в твоє життя прийде душевна рівновага і спокій. І ще одне. Люби. Люби, моя дівчинко, і дозволяй любити себе. І живи. Насолоджуйся цим життям і бери від нього все, що хочеш, тому що воє, воно тільки твоє. З днем народження тебе! Я дякую Богу за тебе.
Галя, привіт! Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі всього найкращого. Святковий день прийми вітання та найщиріші побажання, здоров'я, щастя та добра, наснаги, успіхів, тепла і повсякденно, повсякчас. Хай буде все у вас гаразд. Всього тобі найкращого, рости здоровенька, щоб ти не хворіла, твоя маленька не хворіла, і все, все, все в тебе було як найкраще.
А зараз найважливіше. Швидесенько загадуй бажання. Днем народження! Задуваємо? Любимо тебе!